Сьогодні ми хочемо поговорити про проблему, яку не можна ігнорувати. Це захист тварин. Всі ми любимо наших домашніх улюбленців, піклуємося про них. Але чи замислювалися ми над тим, як можна допомогти тваринам у дикій природі та в тих ситуаціях, коли вони потрапляють у небезпеку?
Щодня на планеті відбуваються трагедії, пов'язані з тваринами: браконьєрство, знищення середовища їхнього існування, жорстоке поводження, утримання у неналежних умовах – це лише частина проблеми. Тварини стають жертвами людської байдужості, і їхнє життя часто залежить від наших вчинків.
Тварини не тільки наші друзі, вони важливі частинки екосистем, які підтримують баланс у природі. Лишаючи одну з видів тварин без захисту, ми порушуємо всю екосистему. Наприклад, вимирання певного виду може призвести до того, що інші види втрачають свою їжу або природне середовище. Це викликає ланцюгову реакцію, яка може мати катастрофічні наслідки для всього живого на нашій планеті.
Кожен з нас може зробити багато для того, щоб захистити тварин. Ось кілька простих кроків, які можна вжити. Перше. Освітлення проблеми. Говоріть про захист тварин з іншими людьми. Поширюйте інформацію, щоб більше людей дізналось про ці проблеми. Друге. Підтримка притулків для тварин. Багато організацій працюють для того, щоб рятувати тварин, що опинились у небезпеці. Ви можете допомогти фінансово або через волонтерство. Третє. Відмова від тварин у неволі. Якщо ви хочете взяти домашнього улюбленця, обирайте тварину з притулку, а не з розплідника. Четверте. Протидія браконьєрству. Якщо ви стаєте свідком жорстокого поводження з тваринами або браконьєрства, не мовчіть.
Кожен із нас має силу змінювати ситуацію. Чим більше людей об'єднається для захисту тварин, тим швидше ми зможемо зупинити цей жахливий процес. Важливо зрозуміти, те, що сьогодні здається маленьким кроком, може стати великим внеском у порятунок тварин на планеті.
Захист тварин – це не тільки гуманність, а й наша спільна відповідальність. Ми повинні оберігати тих, хто не може захистити себе сам. Не будьте байдужими. Допомагайте, поширюйте інформацію, будьте прикладом для інших. Тільки разом ми можемо змінити світ на краще. Дякуємо за увагу. Пам'ятайте, кожен маленький крок має значення, і разом ми можемо створити світ, де тварини будуть в безпеці.